Осколки, так, осколками пошкоджили нижню кінцівку і втратилися функції. Він нормально функціонує, нога, нижня кінцівка не передвигатися самостійно не може, тільки потребує або сторонньої допомоги. Ми оцю ручку ховаємо сюди, а цією ручкою зараз будемо виконувати дії.
Антоніна Ісакіна, ерготерапевт Прилуцької центральної міської лікарні, розповідає народному депутату Борису Приходьку, як допомагає військовослужбовцю після поранення повернутися до повноцінного життя. Лікар реабілітаційного відділення демонструє у дії все спеціалізоване медичне обладнання – тренажери, поручні, бігову доріжку, реабілітаційні пояси. Показує їх адаптацію до потреб хворого. У придбанні необхідного технічного оснащення і допоміг нардеп.
Сумісними там діями ми з керівництвом лікарні знайшли порозуміння і придбали досить якісне професійне обладнання для того, щоб тут прямо на місці надавати послуги з реабілітації.
Реабілітаційне відділення у Прилуцькій центральній міській лікарні створювалося фактично з нуля. Самотужки впоратися з ремонтом, придбанням обладнання керівництву медичного закладу було складно.
Навіть в період військової агресії Міністерство охорони здоров'я і Національна служба здоров'я України не зменшує вимог, не послаблює до медичних установ. І дуже добре, що так складаються обставини, коли ми спільно, органи місцевого самоврядування, депутати, меценати, спонсори долучалися до допомоги і надавали обладнання, на яке є дозвільна документація.
В кожній кластерній лікарні повинно бути відділення, де відбувається реабілітація. Це стосується прилучани, які захворіли і мають потребу в реабілітації. І на часі, звичайно, військові, які отримують поранення, яким просто край необхідно, вони повертаються на лікування і, не відходячи, щоб не їхати до столиці чи до обласного центру, власне кажучи, тут на місці отримати кваліфіковану, професійну, на професійному обладнанні реабілітацію. Це надважливо.
На сьогодні у відділенні гідні умови для пацієнтів. Очікування від лікування стають реальністю. Небайдужий до розвитку медицини народний депутат України Борис Приходько у межах своєї програми «Здорова громада», започаткованої у 210-му окрузі, та підтримки благодійного фонду «Разом» упродовж кількох років структурно допомагає Прилуцькій міській лікарні. Придбано обладнання в урологічне відділення, зроблений сучасний ремонт в операційній травматологічного відділення. Медичний заклад забезпечується медикаментами, витратними матеріалами.